Проаналізуємо книгу Бернарда Шоу «Пігмаліон». Для кого ця книга? Для тих, хто займається навчанням, зокрема своїм, а також допомагає іншим освоїти певні навички або сформувати ту чи іншу ідентичність. Нема різниці, скільки років людині – 10 років і 50. Їй буде максимально корисним ознайомитись із цим твором. Є фільми, зняті за даною п'єсою, одначе вони не такі, з моєї точки зору, цікаві, як книга. Тому читайте книгу. Вона, до речі, невеликого такого обсягу. В чому саме сенс книги? Вона зводиться до того, що є певний професор, який має такі манери верхнього прошарку суспільства. І його учениця, квіткова принцеса, назвемо її так, яка торгує квітами, і вона нижчу ланку, нижчий такий щабель займає у суспільстві. І от він намагається зробити так, щоб вона якимось чином перейшла у верхній шар суспільства. Намагається, як ви вже здогадалися, зробити це через дві такі стратегії. Ну, насправді вона одна, тобто змінити людину, її сприйняття у зовнішньому світі. Тобто намагається через мову змінити її, що я маю на увазі. Тобто він намагається навчити її певним чином говорити. Зокрема, це про форму нашого мовлення. І другий інструмент у трансформації, яку він застосовує щодо даної персони, це дії. І тут є таке от питання цікаве, що суспільство нас сприймає за діями та мовою. Тому, якщо ви маєте на меті підвищити свій соціальний статус, то в першу чергу, зокрема, ми звертаємо увагу, ви все правильно і цього разу усвідомили, звертаємо увагу на те, що ми говоримо, але більше як ми говоримо, а також на дії, що ми робимо. Бо в кожному прошарку суспільства є свої загальноприйнятні поведінкові маркери. До прикладу, на якомусь прошарку нема різниці, як ви їсте рибу, а на якомусь потрібно розрізняти, яка виделка і ніж для риби, а яка для якогось іншого блюда. Тобто через поведінку, повторюсь, і мову люди сприймають інших за своїх. Тут одразу таке виникає запитання, яке Бернард Шоу явно чи неявно ставить читачу. Наскільки коректним буде змінювати людину В контексті того, щоб вона відповідала очікуванням суспільства. Тобто, якщо людина буде зручна для суспільства, то чи залишиться вона сама собою? Чи не зрадить вона саму себе, коли буде повністю відповідати тим бажанням, які виражають інші щодо даної людини? Можливо, вона таким чином втрачає себе. Тут є багато про різного роду мовні маркери. Тобто Бернард Шоу нам натякає про те, що певний порядок у суспільстві – це всього-навсього лише мовна гра. До прикладу, можна називати певну жінку леді, і вона буде сприйматися у суспільстві дещо інакше, ніж якщо ми називатимемо її продавець квітів на вулиці. Також сюди візьму ще метафору, яка за межами даної книги. Уявіть, як ви себе почуваєтесь у певному знаковому просторі. Що маю на увазі? От перед вами певний чоловік, і нехай він буде військовий. Нехай у нього буде звання рядового. Відчуйте реакцію на комунікацію з ним. А тепер, не змінюючи нічого, крім його військового звання, давайте уявимо, що це цей самий чоловік, але у нього звання генерала, у нього інші погони. Як ви розумієте, скоріш за все, комунікація зміниться. Сама атмосфера у вашій кімнаті, чи у вашому приміщенні, чи де ви зараз перебуваєте, зміниться. Ви по-іншому читатимете простір, по-іншому розумітимете себе. Більше того, ця людина, яка з вами комунікуватиме, буде визначатися погонами. Тобто вона буде про одне говорити, якщо у неї буде звання рядовий, і, скоріш за все, зовсім про інше, якщо у неї буде звання генерал. Тобто, до чого я веду? Про те, що знаки управляють соціумом. Певні знаки дають нам можливість орієнтуватися в суспільстві. Це як такі світлофори. Не скажу, що цінники, краще давайте будемо метафору світлофорів вживати. Тобто світлофор нам показує, що нам по дорозі із цією людиною, або, можливо, жовтий такий колір невизначеності, а можливо, зелений, що нам є якраз сенс з нею рухатись і створювати відносини. Ось про це у даній п'єсі, в даній книзі Бернарда Шоу.
Він також показує на те, як людина може трансформуватися. І, знову ж таки, тут така от амбівалентність. Чи втрачає себе людина, коли розпочинає слухатись інших? Чи зникає у неї свобода? Бо, можливо, впродовж усього життя вона тепер буде витрачати увесь свій ресурс, інтелектуальний, фізичний, лише на те, щоб підтримувати, підживлювати оце ось уявлення інших щодо себе. І тут одна така цікава річ. Зверніть увагу на родину нашої героїні. Вона із прошарку суспільства такого низького. І команду професора. Подивіться, як взаємодіють ці дві спільноти, що у них є спільне і коли є елементи співпраці, а в яких контекстах цієї співпраці взагалі немає. Коротше кажучи, вам буде над чим поміркувати, коли читатимете дану книгу. Обов'язково почитайте її, особливо, повторюся, якщо ви займаєтесь навчанням, трансформацією, і нема різниці, ви навчаєте когось іншого, можливо, себе. Тому до зустрічі на сторінках книги.